Недільного вечора в залі обласної філармонії урочисто розпочато ювілейний сімдесятий музичний сезон. Традиційно домінувала безсмертна світова музична класика. Концерт зібрав чимале коло шанувальників, серед яких були і наші кореспонденти.
Почесне право відкрити ювілейний семидесятий сезон надане симфонічному оркестру обласної філармонії, найбільшому музичному колективу області. Керівник і диригент, заслужений діяч мистецтв України Руслан Дорожівський. Привітати колектив прийшли глядачі краю, керівники міста і області. Вітаючи колектив, вони наголосили на тому, що незабаром стане до ладу нове приміщення, яке зараз в стані добудови.
До кінця року буде повністю закінчено, виділені всі гроші, новий корпус філармонії. І тільки но закінчуємо новий корпус філармонії, відразу приступаємо до реставрації повністю цього приміщення. Гастролі, ювілейні заходи будуть з нагоди сімдесятиріччя, буде святкування і гармонія Нобеле свого ювілейного сезону. Я думаю, всі ми маємо тішитись, що місто Івано-Франківськ, наша область, має цей прекрасний колектив.
Я тішуся, і повірте, жителі міста Івано-Франківська тішаться, а ми також є жителі Івано-Франківська, хоча одні сидять в залі, інші на сцені, з того, що є філармонія. І дуже добре, що в скорому часі будуть завершені і добудова, і реставрація відбудеться цього залу, адже це дуже важливо, тому що артист, артист, як і кожна людина, він все-таки потребує комфорту.
В концертній програмі прозвучали твори класиків світової музичної культури Дмитра Шостаковича та Едварда Гріга. Почесна гостя концерту, професор Львівської національної академії імені Лисенка, піаністка Етела Чуприк, зачарувала гостей вечора своїм виконавським талантом. В програмі концертної діяльності обласної філармонії чимало цікавих новинок і нових імен виконавців.